Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми продовжимо нашу прогулянку Львівським ботанічним садом. Сьогодні ми відвідаємо оранжереї цього ботанічного саду. Проте біля оранжереї ростуть теж неймовірно гарні рослини. Ось це, наприклад, кумінгамія ланцетна, якщо, звісно, я правильно розмовляю на латині. Тут росте ще гарний кедр. А ось тут я, коли побачила, просто зраділа, тому що тут у маленькому ставочку висаджені німфеї. А німфеї – це моя нова мрія – мати їх у своєму саду. Так, буду намагатися читати назви німфей. Звісно, вони всі на латині, тому пробачте мій латинський акцент. Перша німфея мала назву Pink Starlet, друга – Метеор. А ось ця рожева красуня має назву Фабіола. Це Марліцея хроматея. Які ж дивні назви у цих гарних квітів. Це Чарльз де Мурвіль. Ця ніжно-рожева мала назву Фає Крес. Так, це в нас Джет Сі Прессі. Пол Херіот.
Це жовтий плавун щитолистий. Його можна, до речі, зустріти у наших водоймах. Як бачите, тут висаджені не тільки німфеї, а й інші водолюбні рослини. А ця німфея має назву Attraction. Ну, а назва цієї красуні Фробелі. До речі, назва німфея – це латинська назва. Українською мовою вона звучить як латаття біле. І як же мені сподобалась ця водна композиція. Дуже шкода, <laughs> що в моєму садку для такої місця немає. Проте бачила в одного англійського садівника те, що він вирощує німфеї у великих глиняних горщиках. Я хочу спробувати і собі поекспериментувати, тому що німфею я собі хочу дуже-дуже сильно. Ну, а ми покидаємо ставок із прекрасними квітами і проходимо до оранжереї. При вході тут росте араукарія висока. Така рослина колись була у моєї мами вдома, тому мене такими диковинками <laughs> не здивувати. А ось і вхід в оранжереї. Як же приємно тут гулять, як тут чисто. Проте найголовніше, що всі рослини у дуже доброму стані і всі підписані. Ось, наприклад, це блакитне деревце, це евкаліпт редунка. Ареол його зростання Австралія. А це лівістона південна, теж з Австралії. Ну, це всім нам відома бегонія. А ось це дамара могутня.
Проте найбільше мене здивувала ось саме ця рослина. Як ви думаєте, яка в неї назва? До речі, майже в кожного з нас ця рослина росте в горщику на підвіконні. Це фікус великолистий. Ви лиш подивіться, яких розмірів він досягає. Неймовірна рослина. І взагалі тут дуже багато цікавих рослин. Просто я вже не корпалася у всіх назвах, у всіх табличках, тому що тоді б моє відео просто було безкінечним. Тут дійсно всі рослини підписані, крім того, підписані на латині, тому ми бачимо, яку кропітку роботу тут проводить персонал ботанічного сада. Ну що ж, а ми прямуємо далі повз рослини Середземномор'я. Ось назву цих малюків не знаю, <laughs> тому що дійсно такі маленькі таблички на латині, було дуже важко їх прочитати. Проте ось ця рослина – це хамеропс низький. Так, ну далі тут знов красуні бегонії. Хотіла б я мати колекцію їх на своєму підвіконні, проте чомусь у мене вони не прижились. Я думала, що їх легко вирощувати, проте в мене чомусь вони погано ростуть. Ну, можливо, неправильно підібране місце або ж ґрунт. Ну, а тут проходимо повз фіолетову традисканцію. Чомусь для мене ця рослина нагадує мій дитячий садок, тому що у дитячому садку вона росла і спадала з шафи. Так, тут в нас монстера. Ну і далі проходимо до рослин Південної і Північної Америки.
Ось тут у нас цілий стіл із агавами. Теж так багато сортів і кожен з них підписаний. Тому, якщо ви цікавитесь рідкісними рослинами, тому запрошую вас сюди. Ви дійсно для себе побачите щось новеньке. А ось тут ви тільки подивіться, яких неймовірно великих розмірів досягла юка. Просто неймовірні розміри. А ось там на задньому плані ростуть сукуленти. Ви тільки подивіться на величезні розміри. Проте чомусь ця експозиція була закрита, тому я познімаю так здаля. Але розміри цих сукулентів просто вражають. Ви тільки подивіться. Він, напевно, з товщину більший, ніж моя рука. Дуже гарний експонат. Шкода, що не можна було прогулятися і подивитися ближче. Там просто неймовірно велика колекція. Ну, а ось тут росте алоє. Так, а ця дивовижна рослина – це Вашингтонія нитчаста. Ну і прямуючи далі, ми підходимо до просто величезної фінікової пальми. Ви лиш подивіться на ці розміри, вона просто не поміщається в об'єктив мого телефону. Цікаво, скільки їй років і як довго за нею тут доглядають. Фінік канарський. Ну, а ось це також фінік, проте відхилений. Саме така назва.
Ареал зростання фініків – це Африка. Ну ось, проходячи далі, ми знову ж таки бачимо великі стелажі із цікавими екзотичними рослинами. Проте хочу вам сказати, <laughs> що майже всі ці рослини були на підвіконні у моєї мами. Вона була вчителем біології, тому мала цілу колекцію екзотичних рослин. Тому, напевне, саме завдяки їй я так люблю рослини. І кожного разу, гуляючи поміж таких гарних рослин, я згадую про свою маму, тому що колись у дитинстві теж любила гуляти з нею по ботанічних садах. Ну, а ця рослина мала назву саговик равликовий. Росте в Азії. Ну, цю рослину нам легко відгадати, це банан. Ну і знову ж таки ціла колекція маленьких екзотичних рослин. А ось монстера делікатесна. До речі, плоди монстери делікатесної можна їсти. Ось так вони виглядають. Звісно, я не куштувала їх і не знаю, які вони на смак, проте я слідкую за азійськими садівниками, і вони ці плоди їдять. Ось тут орхідея біла. Ну, а ці рослини називаються ніби брумелія, якщо я не помиляюсь. Ну і звісно, як тропічний сад може бути без озера із гарними рибками. Проте рибки чомусь сховалися від мене, не хотіли зніматися у моєму відео. Ну, поглянемо на рослини довкола. Знову ж таки, монстери.
А ось це філодендрон. Красень. Колись я хотіла мати теж колекцію філодендронів, проте чомусь їм важко живеться в моєму домі. Так, це в нас різновид фікусів. І знову монстера. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати наше відео. Надіюсь, що ця прогулянка вам теж дуже сподобалась. А я дякую вам всім за перегляд і бувайте до наступних відео.